Нічого себе дисочки. Октавія дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і, сто вісімдесят чотири пробігу, механіка, шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Так, Kia, купа машин приїхала, новенькі, свіженькі, ще без цінників будуть. А шість, два нуль, шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів, дві тисячі восьмий рік. Nissan Leaf на дорогих тапках. Так, Audi. Ну, цю Audi ми бачили. Leaf Fusion. Чи ти Mondeo? Зараз розберемося. Так, Peugeot. Раз. триста сім за п'ять тисяч двісті доларів. Кабрік купе. Трошки привідкритий. Надо подивитися, що тут. Ну, это что-то на богатом, конечно. Ой. Тут що? Так, доки. Клімат. Механіка, п'ятиступка. Клімат. Ну, по-модному, конечно. Кабрик. п'ять двісті. Сів, поїхав. Ай, а чому мене все током б'є? Так, не закриваємо, було ось так. Гольф дві тисячі п'ятий, один і шість ем пе і, сто сімдесят шість тисяч пробігу, механіка п'ять дев'ятсот. Toyota Corolla дві тисячі десятий рік, один і три газ бензин, двісті тридцять пробігу, механіка шість двісті. Так, треба окуляри одягнути. Сонце ліпить. А Ліф є цінник. А може, всередині є цінник? Не пускают. Красивые. Цвет вообще. Шикардос. Ты кто? Fusion, Америкос. Пиндосы. Так. Viano фор матик. дванадцятий рік, два і два дизель, двісті шістдесят пробігу, автомат двадцять тисяч вісімсот. Красивые. Так, опа. Travel Party сім триста, триста тисяч пробігу, два і п'ять, шістдесят п'ять кіловат. двохтисячний рік, механіка, дизель. Круто, круто. Atlantis Plus. Не забрали. Самий-самий топовий тут. два і п'ять дизель, триста сімдесят пробігу, п'ять вісімсот п'ятдесят. Транспортер дві тисячі другий рік. Пау-пау-пау. Так, по, по бюджету пройдемось. к'ю п'ятдесят, два і два дизель, сорок вісім тисяч пробігу, двадцять тисяч вісімсот. Блін, круто.
Круто, круто. Партнер одинадцятий рік, один і шість дизель, H D I, двісті три, двісті тридцять, двісті триста, триста тисяч пробігу, шість п'ятсот мовних одиниць. Шкода Октавія. Сходиться. один і шість дизель, тринадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, механіка, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Універсал на штамповках. Салон тканина, все как мы любим. Міган одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу, автомат, вісім триста. Робить. Вітчизняний автопром, ну майже. ЗАЗ Віда чотирнадцятий рік, один і п'ять Benz, тридцять тисяч пробігу, механіка, шість тисяч доларів. Нова, свіжа. Тільки обкатку прийшла. дві тисячі восьмий Peugeot, чотирнадцятий рік, один і два бензин, дев'яносто тисяч пробігу, автомат, дев'ять тисяч доларів. Блін, ціни попадали просто капець. Колір прикольний, інтер'єр прикольний. Братан Пижан. Це п'ятсот восьмий. Цінника немає, але у попередніх відео було. Вроді би. Переписують ціни, роблять знижечки, торг. Торг до останнього. Mazda шість, дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель, двісті двадцять пробігу, одинадцять сімсот. Здоровенна така, така як і пиш. Величезний. Міцу. Золоце. Цінника нема. Ренушка Кінгушка. Судячи з номерів, електро. М-м. Цінника немає. Судячи з куліси, там пробіг тисяча двісті. Но это не точно. Внутрь не пускают. Хорошая, красивая кингушка топ One Love. Конечно же, заглянем в душу. Красивая. О, э, X-Trail, да? А, блін, нема цінника. Ну, мені казали, що до Pirelli гума майже нова, що багато цінників немає. Special Edition, повний привід. А, це Рок, це американець. Я хочу дизельний X-Trail, я збочинець, хочу дизеляку. Але подивимося на американця. І заодно провітримо, бо спека неможлива. Е- а салон треба провітрювати. А пахне як? Це що таке? Шкіра. А це що таке? Коліса автомата. Ну, варіатора. двадцять шість тисяч пробігу.
Да. Да, да, да. Nissan Rogue здоровенная, прикольная штука. Тут рівна підлога може бути, там поставити потрібно на ці. Блін, кайф. А, і регулюється. І тут регулюється, і там регулюється. І цей величезний дисплей там прикольний такий за кермом. Ну, кайф. А що, що по деньгам? Не знаю. Ну, блін, красиво. двадцять тисяч пробігу. Підігрів сидінь, шкіряний підлокітник, ю ес бі-шка. Так, і ес пі. О, ProPilot є. Ну, коротше, це і радар. Так, повний привод блокування, спортрежим, екорежим. А підігрів керма. Чи у них тут десь в другому місці підігрів керма? Ні, нема, нема підігріву керма. Навіть не точно, десь має бути. У мене просто було так от збоку, там, знизу, у долині. Скорпіон гума хороша. Так, тільки що дівчатка дивилися к'ю три. Блін, колір пушка вообще бімба. Я аж сам такий. Ммм. Вот так. От це п'ятнадцятий рік чи який? Теж цінника немає. Да що таке? Судячи от з п'ятірочки, це п'ятнадцятий рік. Електро, все, що можливо. А ну я щас хочу собі подивитися. Так, оце от я усівся комфортабелі. О, ой, хор... фух. Да, хорошечно, хорошечно. Монохромный дисплей. А, ну и все. Вот на этом мой обзор окончен. Блін, ну слухай, вона така прикольна, величенька. Ну, як, типа, так, щось я б'юсь током з, з автомобілями. Але воно таке все прикольне, комфортабельне. Бам! Дивись, тут рівна підлога. Ну, кайф, кайф. Тут такі крючечки. Вжух. два нуль T S I, Quattro. Это все, конечно, як ми любимо. Так, потрібно тільки відрегулювати, да? Щоб воно підіймало вище. Ну, це кому потрібно, кому ні. Виськи багажнело. Так, это что-то. Не то что-то. Да, прикольно. Прикольно, прикольно. Ну, красиво. Дивись, е, чекай, куди не сказати сюди. Бах. Мені подобається суто колір. Все, безключовий доступ на всіх дверцях. Балдеж. Просто балдеж. Тут навіть ізофікси синього кольору. Ха.
Ну, Audi і Audi. Так, дотяжок немає. Ну, це Q три, почекай. Дуже гарно. S-Line, двохлітровий бензик, безпроблемний. Собі чув-чув-чув-човгати. Согласись, да. Так, напялюємо, напялюємо штори, йдемо далі. Цінника немає. Мерс Е двісті двадцять, одинадцятий рік, два і два дизель, автомат, двісті вісімдесят пробігу, дванадцять триста. п'ять два вісім ай, бі ем дабл ю, одинадцятий рік, трьохлітровий бензик, триста тридцять тисяч пробігу, автомат одинадцять дев'ятсот. Здоровенна капець. Так, Т Д Ц І Galaxy. Десятий рік, Ford. Двохлітровий дизель, двісті тридцять пробігу, десять вісімсот, автомат. Range Rover, тринадцятий рік, трьохлітровий дизельочок, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, автомат дев'ятнадцять дев'ятсот. Вот это интересно. Range Rover Sport. Аллилуйя, Range Rover Sport. У-у-у. Так, тут красивая, приятная. Красивая. Работает. Вчора дивився Grand Cherokee з Америки, то вот это не работало. Такое. С кем не бывает, правильно? Что у нас тут? Колодцы, дисплейчик, шайбунька. Вот так вот. Это сюда, это сюда. Это вот так. И вот тут вот. Вот так вот. И вот так вот. Скільки время? Понял. Ну, прикольно. Так, це який рік? тринадцятий рік. двадцять тисяч. Ой, колись він був сто двадцять тисяч. В тринадцятому році. <laughs> Високо. Слухай, високо, високо. Прикольно. Тут не відкривається. А багажник не відкриється.
А, тут нема привода. Хопа. Ну, да, багажник тут величезний. За двадцатку пойдет вообще, как теща под лед. Так, Таурежик. Цінника нема, був. Зараз, наверно, напевно, на переоцінці. І буде ціна. Ліфчик перший, без ціни. О, нічого себе. Здрасте. Passat, R-Line. Да, це R-Line, це не Alltrack, бо нема кліренсу. Хоча у них там різниця три сантиметри кліренсу з Alltrack, но все одно. вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто дванадцять тисяч пробігу, двадцять чотири п'ятсот. Опа. Зараз ми на нього подивимося. Закрита. М-м, приборка віртуальна. Магнітола стартова. Интересные. Красивые. З таким пробігом, дизельочок. Хороша ціна. Октавія, дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті тридцять пробігу, п'ятнадцять сімсот. Чорні рейлінги, сірі диски. Угу, пойдет. Октавія дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель. Там два літра, тут один і шість. двісті сімдесят пробігу, автомат чотирнадцять чотириста. Сріблясті рейлінги, сріблясті диски. Блін, мені так сподобався цей Passat білий. Щас ми на нього подивимося. Пам-парам-пам. Так, цінничка немає, немає, немає. Джипчик. Петро, Петрол, Патріот. Джип Патріот. Патрол. Ні, Патрол то Nissan, чи Патріот. Патріот. Ціни нема. Але чорний, на чорному, з чорним. Все чорне, але трошки сірого салону. Закрита, не пускає. Чорні ручки, чорні рейлінги. Кайфарики. Так, Тойотка. Друзі, чого не забираємо Тойотку? Highlander шістнадцятий рік, три і п'ять, сто п'ятдесят тисяч пробігу, двадцять дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Конечно же, автомат, красиво, сексуально. Огромно и комфортно. Блин, я просто балдею від цієї машини. Дивись, які колеса бачу. Шок. Це ж контент. Так, Гранд Санта-Фе. Санта-Фе. дві тисячі сьомий рік. два і два дизель, двісті шістдесят пробіг, автомат, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Бокс в комплекті. Но это не точно.
Джип. Черокі, дев'ятнадцятий рік, два і чотири, сто п'ятдесят пробігу, шістнадцять тисяч. Конечно же, автомат. Білий красивий, рест з дев'ятнадцятого року. Закрита. Сідушки біла, е, бежева тканина. Дисплейчик п'ять і п'ять дюймів. Щось таке. Блін, прикольно. Да-да-да. А є передній привід, я так розумію. Жига стартанула. Могёт, могёт. Так, це ікс сім. Повний привід, дві тисячі восьмий рік, два і три, газ бензину, сто дванадцять тисяч пробігу, автомат вісім тисяч сімсот. вісім тисяч сімсот! Офігеть ціни. Кодіак, о, тут теж знижка. Кодіак, дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят пробігу, автомат, роботизована ер ка пе пе, двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. двадцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Это кайф. Это кайф. Это кайф. Шкіряне кермо, монохромний дисплей, Д С Г, повний привід, клімат, великий телевізор. Круто. Здоровенний, він просто здоровенний, як сказився. Привід багажника. Дивись, який. Ні, ну справді величезний, прикольний. Я зараз заглядаю на ці е, каді-, кад-, кадіаки, але хочу, ну, з віртуальною приборкою, з двадцять першого року, чи з двадцять другого там рестайл був. Але цей теж нічого. Прикольний для поціновувачів комфорту та класики. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Пум-пум-пум. Так, а цей не продається, це хтось приїхав в гості, мабуть. Ну, теж уточняйте. Типа, завжди за ціну можна домовитись. бі ем дабл ю ікс п'ять, п'ятнадцятий рік, трьохлітровий, двісті п'ятнадцять пробігу, двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тоновано все. Тоновані фари, тонований лобаш, тоновані диски, тонована сфера, тонована панорама. Все тоноване, я шуткую, тільки лобаш. Ну і там, блін, капот розміром з того Nissan Leaf, капець. Да, красиво, прикольно. X-Drive тридцять п'ять D. Стан хороший. Є трошки. І тут трошки, і там трошки. О, тут нормальна приборка. Панорама. Гарно.
Балдеж. Гума Firestone, американець. Вжух. Багажник великий. Докаточка. Газовий портчик. Все як має бути. Чікі-брікі. Thinking of you, nephew. Ну, я не дружу з цими сторками, але нормально. І close down. Так, а тут що відкрито? Хто? Хто? Це я так лишив? Так, Michelin ProPilot, тралівалі. Volvo X C шістдесят, шістнадцятий рік, два і п'ять бензин, вісімдесят вісім тисяч пробігу, автомат шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ціна. Так, а тут вже дійдемо до, до фінішу. Гольф сімнадцятий рік, один і шість, сімдесят п'ять кіловат, двісті шість пробігу, механіка тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Nissan Leaf, двадцять перший рік, сорок кіловат батарея, дев'ять тисяч пробігу, автомат, <laughs> понятно, вісімнадцять сімсот. Тесла, я-я, Тесла. Нема цінника. А, і все. Обійшли весь майданчик. ПланетаАвто Хмельницький. Ще є питання, пишіть, дзвоніть. Вайбер, Телеграм. Що я хотів подивитися? Я щось хотів подивитись і забувся. Ну, от, завершимо кадром на аудюшки. Найяскравіша цаца цієї площадочки майданчика. Прям, ну, дивиться в кадрі просто. А вживу, до речі, колір різний. Вживу ця к'юшка трошки має світліший, певно, колір. Да, відрізняється трошки, ніж на відео. А так. Але все одно гарно, просто с ума сойти. А що за диски тут? Ага. двісті п'ятдесят п'ять на сорок ер дев'ятнадцять. Красиве. Дякую за увагу. Якщо вас зацікавили якісь машинки, звертайтеся. Якщо цікавить підбір, діагностика, допомога у пошуках автомобілів, номерочок є під відео.